Вертаючись із роботи, сів перепочити. Хотів витягнути цигарку, щоб перекурити. Помацав усі кармани, цигарок немає. Може, буде хтось іти, у них запитаю. А тут якраз по стежинці пробігали хлопці. Запитав, є сигарети? Засміялись. Що дамо? Ну, звичайно ж, дали. Підпалив ту сигарету, добре затягнувся, викурив майже усю. І тут почалося. Дивлюсь, по дорозі лізе гадюка. Подумав, раптом що, якось відіб'юся. А воно все ближче і ближче стало підповзати. Я заліз вже на скамейку. Став махать ногами. Та зараза підповзла, ледве не вкусила. А я чую, що у мене виросли вже крила. Я руками замахав і почав літати. Приземлився у смітник, став гніздо шукати. А тут саме йшла бабуся сміття висипати. Побачила, що я риюсь, та й стала питати. А що це ти тут робиш? Нажрався, як скотина. Подивилася на мене. Тю, прилічний мужчина. Ти чого сюди заліз? Начебто не п'яний. Може, ти давно не їв? Щось ти дуже странний. Підійшла до мене ближче. А, так ти наркоша. Уколовся, накурився та тиць мені в носа. І тут я загавкав. Вискочив із бака та почав ричати, бо передо мною стояла зла рижа собака. А бабуся молодець, гепнула мене відром і швиденько змилась. Я вже гавкать перестав, на дерево поліз. Показала, що там пальма, там банан завис. До бананів не доліз, полетів донизу. І від болю так завив, що збіглися люди. Одна каже, от напився. Друга, може, ширнувся. Третя кричить, визвіть скору, чоловік ріхнувся. Тут приїхала машина, всі в білих халатах, взяли мене попід руки, повезли до хати. До психушки привезли, нічого не питали. Руки і ноги до кроваті швидко прив'язали. Довго так лежав, не знаю. Ніхто не приходив, та нарешті двері відкрилась, лікар мій заходить. Розказав йому все чесно. Просюся додому, там дружина хвилюється, не ночував вдома. Лікар вислухав уважно, потім посміхнувся. Тут усі таке говорять. Це, звичайно, важно. Це ретельно перевірю, потім подивлюся. Провіряли аж три дні. Аналізи брали, пігулки давали, уколи кололи. Терпіти те все вже не було, та нарешті дочекався. Таки відпустили. Як я все те пережив, я й сам не знаю. Тільки більше не курю, чого й вам бажаю.